Європу у валізі нещодавно привезли до Миколаївської Могилянки члени фонду Конрада Аденауера. Це програма, яка була задумана для проведення діалогу між молоддю України та Європи.
Проект «Європа у валізі» започаткований у 2006 році. З тих пір він подорожує країнами і розповідає про європейські цінності життя. Вже побував у Вірменії, Молдові, Білорусі та декілька разів в Україні. Останній візит до Миколаївської Могилянки. Під час зустрічі з студентами члени проекту говорили про майбутні перспективи України в Європейському Союзі.
Ми зустрічаємося з молоддю, студентами, школярами, з громадськими активістами, членами молодіжних партійних організацій. Ми розпаковуємо цю валізу і починається обмін. Тобто виникає діалог, дискусія, експерти готові, експерти, кожен з яких відповідає за певну галузь знань, готові відповідати на питання, які їм ставить аудиторія. І таким чином ми пакуємо цю валізу назад, ми збираємо в неї ідеї, бачення, проблеми, які хвилюють сучасну молодь, і ми повеземо це до Європи.
З Європою у валізі ЧДУ імені Петра Могили має давнє співробітництво, в рамках якого студенти та викладачі вишу мали вже не одну екскурсію країнами Європи.
Це і Польща може бути, і Німеччина, і Франція, і інші держави для таких ознайомчих поїздок, так би мовити, політичний чи суспільний туризм. Це такі малотермінові, тиждень, 10 днів поїздки, ознайомчі поїздки. Наші студенти-викладачі вже брали участь в таких проєктах, їздили, були в Страсбурзі, були в Берліні, були в Парижі. І я думаю, що наступні проєкти, вони теж будуть цікаві. Тут зроблено все для того, щоб вони були менш коштовними, щоб в них мали можливість взяти участь люди, які не мають великих статків, для того, щоб це були ознайомчі і достатньо такі доступні програми перебування в Європі.
В Миколаївській області Європу у валізі, окрім Могилянки, відвідала Національний університет імені Сухомлинського та зустрілася з молоддю міста Вознесенська. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».